Так, наш борщик уже готовий. Тут є картопелька
І конопелька.
і конопелька, багато інших зелені, кріп, петрушка, виноградні листочки, щавель. Багато конопляного насіння. Бачите, я так насипаю дрібненько, щоб було видно все, всі інгредієнти, які я. Ну і конопляна олія. Конопляна олія теж має характерний зелений колір. Ви її ні з, ні з якою іншою не сплутаєте. І навіть це показник. Якщо в магазині ви бачите бутилочку з конопляною олією, а вона не темно-зеленого кольору, то не справжня конопляна олія.